Переможці та призери туру традиційно визначалися у трьох категоріях – серед чоловіків, ветеранів та жінок. Наймасовішим виявився чоловічий турнір. У ньому взяли участь двадцять команд не лише з Черкащини, а й з сусідніх областей.
Для заохочення зробили призовий фонд п'ять тисяч гривень, який розподілиться серед восьми найкращих команд.
Олексій.
Ну і я думаю, що буде за що поборотися не тільки тим, хто захоче якби удосконалювати свою гру, але і відповідно призова винагорода.
Найсильніший черкаський дует Максим Булатецький – Роман Романенко в черговий раз підтвердив свій статус. Максим та Роман прогнозовано дійшли до фіналу, де обіграли братів Богдана та Дмитра Гіричів із Кам'янки. До речі, нещодавно Максим Булатецький та Роман Романенко стали переможцями Кубка Києва, а другого-п'ятого серпня змагатимуться за Кубок України.
Хочеться, звичайно, здобути кубок, але зрозуміло, що з'їдуться найкращі топові команди. Хоча, з іншого боку, зараз наша, наша пара, якби, вона в, три, в тройці рейтинговіших команд України, тому можемо позмагатися.
Бронзу в змаганнях чоловіків здобула пара Петро Ковальчук, Денис Кириленко. У турнірі дівчат також знову не було рівних Ірині Ходосовській та Яні Каган. Черкащанки у фіналі здолали київську пару у складі Руслани Мочернюк та Яни Негребецької. А серед ветеранів перемогла команда «Аборигени пляжу» Юрій Зімнін, Ігор Новік та Віталій Музиченко. Друге місце у Славії, за яку виступали Віктор Корчан, Сергій Торгало та Анатолій Пікуль. Третіми були ветерани волейболу з Кіровограда. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.